У небі згасали зірки. Відступала ніч. Раптом у сутінках з берега пролунало.
Діти, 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 діти.
Ця країна ніколи не засинає під сніговим покровом. Її гори й долини завжди зелені. Протягом усього року вона цвіте і плодоносить. Споглядаючи цю красу, іноді так і хочеться уявити, ніби бурхлива історія людства лишень сон, від якого щойно прокинувся. Але не виходить. Серед райських рослин тут і там проглядають уламки того, що створив людський геній і зруйнував людський гріх. Не люди першими скоїли зло. Спочатку зрадив Творця один з ангелів. Відкинувши уподібнення Богові через любов, він прагнув стати рівним Богові шляхом погорди й самоствердження. На цю ж дорогу диявол виманив і людей. Коли вони зрозуміли помилку, уже було пізно. Гріх зробив людське тіло смертним, а душу напівсліпою і немічною. Відродити людину можна було тільки благодаттю Божою, за умови, що людина зречеться гріха. Але лукавий, діючи через неміч людей, утримував їх у гріхах. Для спасіння людей залишався єдиний шлях.
Ми в Галілеї, на півночі Палестини. Розгортаємо Євангелія від Луки. Посланий був від Бога ангел Гавриїл у місто Галілейське, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф. Ім'я ж діві – Марія. Далі євангеліст розповідає, що архангел Гавриїл передрік пречистій Діві Марії народження у неї від Духа Святого, Сина Божого Ісуса. Обставини цієї розмови описано у так званому Первоєвангелії Іакова. Воно не включене до канонічних книг Святого Письма, але містить перекази, частину яких вважають достовірними. Із Первоєвангелія Іакова відомо, що пречиста Діва Марія виховувалася при Єрусалимському храмі, дала Богові обітницю зберігати дівоцтво і була видана за праведного вдівця Іосифа, який хоча й називався її чоловіком, але насправді доводився тільки опікуном. Згідно з тим ж Первоєвангелієм Іакова, уперше архангел Гавриїл заговорив до пречистої Діви Марії біля джерела, куди вона прийшла по воду.